Все дуже класно, лекція, ну, прев'ю теж було супер, і твоє, твій вступ. Е, я скажу те, що ще ніхто не казав. Те, що я сьогодні отримала відгук зі сторони мого стоматолога. Ви знаєте, що зараз модно робити колір своїх зубів, ну, якщо ви там їх вже тюнінгуєте, е, в колір склер своїх очей. Тобто е, це так, так, очного яблука. І раніше, коли я приходила, ну я вже займаюся з травня місяця своїми металокерамікою, яка дає мені алергію на щочки, то, по-перше, що я побачила? Коли тільки почала вживати як фокус-група продукт, я теж почала по одній капсулці, потім по дві, хоча я знала, що в мене не буде форс-мажорів, але я ж вже значу, ну, почула, що там в одних, в других могли бути загострення. Я думаю, мені зараз не до загострень, мені треба буде <laughs> готуватися до е, новорічних свят і не тільки. І я почала по чуть-чуть вживати. Е, не було в мене ніяких загострень, але е, через тиждень ці е, щічки, які були зазвичай червоні від алергії, там з'явився гнійний висип. Настільки воно запалилось, що я навіть не могла зрозуміти, з чим це пов'язано. Це я вже потім склала це, ці пазлики з продуктом, бо крім продукту більше нічого не було. Е, я звернулася до косметолога за процедурою. Е, мені провели декілька видів, ну, неабразивних очисток, там цілий етап був догляду. Буквально через тиждень все зникло, не знаю, чи через косметолога, чи через організм, уже не знаю, кажу так, як є. Але е, з травня місяця, коли ми обирали колір для моїх е, ну, обновлених вінірів <laughs> і зубів, бо ця металокераміка, вона мені жити не дає, вона мені дає е, щось середнє між розацеа, алергією і акне. Тобто я здорова людина, в мене чисте тіло, а цей рум'янець, який ви кругом бачите, це і гарний гемоглобін, і якраз реакція на металокераміку, яка е, постійно, в мене алергія на метали виявляється, я сережки не можу біжутерію носити. Так ось, я не буду про це, я скажу вам, що в мене почав зменшуватись рум'янець, е, в мене почистилась шкіра, і е, від, від мого стоматолога сьогодні ми обирали колір моїх зубів, і виявляється, що у мене М один, це е, моє очне яблуко має такий колір, який зараз немає майже у дев'яноста дев'яти відсотків людей. Вона була в шоці, тому що раніше у мене був темніший колір очного яблука. А ми знаємо, що очне яблуко змінює забарвлення через інтоксикацію печінки, наприклад, до жовтуватого, через інтоксикацію нирок, до сіруватого, е, може бути із зеленкуватим відтінком. Тобто Е, це просто для неї був шок і для мене приємна новина, тому що е, я точно знаю, що це через капсули. І ще скажу, що е, те, що я помітила уже з другого тижня приймаючи, це дійсно у мене дуже цікаво е, підвищився рівень щастя. Хоча в інгредієнтах немає жодного інгредієнта, який мав би напряму це зробити, але через те, що почистилось тіло від токсинів, можливо, від якихось паразитів, я не заглядала, що з мене виходить, мені нема коли. <laughs> Я просто собі пила капсулки і е, жила, як жила. Але те, те, що дійсно апетит зменшився, я інколи можу там аж о п'ятій вечора згадати, що я не обідала. Е, ну, одинадцять випила капсули, в одинадцять ранку, в п'ятій вечора, а, точно, це ж треба щось поїсти. І е, в мене збільшився рівень е, ну, якоїсь такої е, чуттєвості до життя. Тобто раніше я, ну, оце, оце сталося, о, окей, хорошо. А зараз я така, вау, це ж круто! І е, те, що помітив мій чоловік і мої дітки, те, що помітила я, е, в мене взагалі, ну тепер, щоб мене розсердити, взагалі треба дуже постаратися. Я і раніше була позитивною людиною, а зараз я мега позитивна людина, і я хочу ще цих капсул, в мене кінчаються, я не можу їх ніде купити. <laughs> Я вже, я розумію, що хтось буде, о, залежність, немає залежності точно, але е, я дійсно маю результат, в мене невеличка скинулась вага, тобто, але ось о, чуть-чуть уже по джинсиках є. Тобто все, що не сходилось на мені, вже є, має такий зазорчик.
Клас.
Ось.
Клас.
Так, омега позитивна і мега позитивна.
Дякуємо.
Я ж вишенька чи черешенька, так що, Руслан, <laughs> все, в хвилинку не вклалась, але я зато більше не буду, довше не буду.
<laughs> Дуже цікавий відгук.